Як налаштувати програму лояльності у KeyCRM? Програма лояльності – це інструмент маркетингу, який дозволяє підвищувати лояльність клієнта до вашого бренду, магазину і загалом до вашого бізнесу. Ну і дозволяє вам робити більше продажів, більше замовлень, тому що клієнти розраховують на знижку при наступному замовленні і таким чином будуть повертатись до вас і купувати більше і більше. Давайте зараз поглянемо, як у KeyCRM налаштувати програму лояльності і як вона буде працювати. Так, для початку ми переходимо до розділу «Налаштування», а далі розділ «Додатково». Тут нас цікавить вкладка програми лояльності. За замовчуванням відкриваються у нас користувацькі поля, переходимо до програми лояльності. Ну і, власне, додаємо програму лояльності. Вводимо її назву. Так. У розділі «Джерела» ми обираємо джерела надходження замовлень, для яких буде, власне, працювати ця програма. У мене це буде, власне, самописний сайт. Друзі, і тут звертаю вашу увагу, що зараз знижки по програмі лояльності, на жаль, не працюють для маркетплейсів. Тобто це, якщо наші маркетплейси Rozetka, Prom, Каста, Allo і так далі. Ну і зарубіжні Amazon, eBay, Etsy. Справа в тому, що замовлення з цих маркетплейсів, вони надходять в KeyCRM вже зі сформованою ціною, ну і комісія там вже заздалегідь прорахована. Тому, на жаль, ці знижки по програмі лояльності на них не розповсюджуються. Майте це на увазі, будь ласка. Так, додаємо джерела, одне або декілька, як вам зручно. Далі у блоці налаштування нам треба вказати нарахування знижки, тобто тут два варіанти: одразу і через вказаний період. Одразу це означає, що як тільки замовлення буде виконано, клієнт отримає вказану знижку на наступне замовлення. Якщо обрати через вказаний період, то ви тут можете вказати, через який проміжок часу клієнт отримає знижку. Тобто, наприклад, ну от тут вказано за замовчуванням 14 днів. Клієнт зробив замовлення 1 лютого, ну, тобто замовлення вже виконано 1 лютого, клієнт його забрав, а знижка йому буде нарахована 15-го, тобто через 14 днів на наступне замовлення. Ви, відповідно, можете тут вказати свою кількість днів, тобто як вам буде зручно.
Далі, автоматично замовлення до замовлень з API. Застосовувати чи не застосовувати. Тобто тут ми обираємо налаштування, чи буде працювати знижка на замовлення, які надходять через API в KeyCRM, тобто, наприклад, через ваш самописний сайт або інше. Так, і наступний блок рівні. Тут ми можемо вказати декілька рівнів отримання знижок. Давайте додамо перший рівень. Ну, нехай буде знижка 10%. А сума покупок від 2000 гривень, знижка на товари 10%. Все, додаємо. Потім ми можемо до цього рівня додати інший рівень. Знижка 20%. І вже покупки в нас будуть від 4000 гривень, знижка на товари відповідно 20%. Тобто ми додаємо декілька рівнів роботи знижок від суми покупки. Якщо якийсь рівень вам не потрібен, ви його можете видалити, він вже не буде тут працювати. Коли ми всі поля заповнили, все переглянули, натискаємо кнопку «Зберегти», і програма лояльності успішно буде створена і буде вже працювати на вас. Далі в цьому вікні, відповідно, ви можете деактивувати цю програму лояльності, ну, якщо вона вам тимчасово не потрібна. Так. Далі ви можете відредагувати її, тобто натискаєте на олівець, внести певні зміни і потім зберегти. Або ви зовсім можете її видалити, якщо вже немає потреби у роботі цієї програми лояльності. Ось таким чином. Тому, будь ласка, працюйте з програмами лояльності, додавайте їх, збільшуйте свої відправки, свої продажі, підвищуйте лояльність клієнтів до вас. Як бачите, KeyCRM завжди раді вам допомогти в цьому і раді підказати. Дуже дякую.